Всім привіт! І сьогодні з вами знову оглядатор. І сьогодні ми оглядаємо фігурки Майнкрафт, друга частина. У першій частині ми оглянули оці троє, хто пам'ятає, а у другій частині оглядаємо кріпера, скелета, бджолу і дві коробки. Перших ми відкриваємо цих троє. Вони самі культові з колекції. І перший у нас кріпер. Хотів розказати, поки я розпаковую цього кріпера, що ці фігурки, вони дуже колекційні і продаються на Олексі за солідну таку суму. Перший кріпер, він тако топає ножку. Друга у нас бджола. Ми її відкриваємо. Вона дуже велика, бо вона займає багато місця своїми крилами. Крила у неї чуть такі чорненькі. Далі у нас скелет. От скелет, це я дуже його хотів купити. За ним дуже багато було народу, але я його зміг купити. От такий він прикольний. Рухає ручками. Тепер ми перейдемо до оцих двох коробочок. Тут я не знаю, що нам випаде, бо я їх ще не розпаковував. Я просив поставити цю коробочки, якогось там, наприклад, фігурку цього такого бандита, качки. Тепер дивимося, що вони мені поставили. Тут у нас є інструкція. Так, я не бачу карту. Ви вже бачите. Тепер я дивлюсь. О, це шолом. Його можна вроді би надівати на кріпера і скелет. Але ми провіримо на всіх. Ого, він такий великий, набагато більший, ніж інакші фігурки з дитячої колекції. Тепер перевіримо, чи його можна надіти. Надівається. Отак прикольно виглядає кріпер. І наш скелет.
Ми у кінці ролику провіримо, чи надівається цей шолом на інші. Відкриваємо тепер другу коробку. Я хотів, щоб мені випало зілля, дивимося, що мені випаде. Ці коробки набагато масивніші, ніж інші. Так само я показую вам карту. Ем, що це? А, це бургер. Ну, теж прикольно, але у нього немає ніяких функцій. Так само інструкція. Достаємо. Чисто такий кубик. Тут видно, ніби це світиться, але це не світиться. Чисто такий кубик, просто погратися. Я отримав вже скін у Майнкрафті офіціальний. Це всі були фігурки. І тепер, як я обіцяв, провіримо, як шолом лежить на всіх з фігурок. На скелеті красиво, на жителі теж нічого, на собаку він не лізе. На вівцю так собі лізе. На кріпера ми вже перевіряли, ідеально входить. На бджолу не влізає. А жаль. Це був огляд на фігурки Макдональдс. Уже будемо прощатися. З вами був оглядатор. Ми оглядали фігурки від Макдональдс. Не забувайте підписуватися, ставити уподобайку і не забувайте включати дзвіночок. Пока!